Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Працюю на, пробую працювати на виїздах від генератора зварювальним напівавтоматом, як собі планував і сподівався. Ну, не виходить з першого разу. І от перший підводний камінь, з яким я стикнувся, це те, що поки я доїжджаю до точки, нормально це все розтрясається, і бобина приїжджає нормально, он вже розшморгана. А не заводське намотування, ну, воно має, скажімо так, добрі шанси не спрацювати як слід. Це я вже його більш-менш намотав, і все одно он що з ним коїться. Тобто, коли так робити, то треба вигадувати якусь систему фіксації. Так, тобто десь якось отут продівати, наприклад, тут якийсь гачечок робити, так от продівати і прив'язувати, бо воно від трясіння розкручується. Ну, а по-друге, просто не, не працює. От зараз припинив працювати ролик приводний дроту. Я знову зварюю, зварюю інвертором, тому що ну, не, не штовхає дріт, не крутиться оцей ролик. Я спробував подивитися, що там і до чого, і зрозумів, що от ми півгодини я ним попрацював, і він поїде назад до Дніпра в ремонт. От, ну, якось так. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.